Приїхали на Луцький авториночок, давайте покажемо вам трішки цін. Не забувайте за лайк і підписку, дивимося, що по цінах на Луцькому авторинку. Перший екземплярчик, який нам трапляється, ось такий Сценік третій на легкосплавних дисках з противотуманками, сім триста п'ятдесят вартує, десятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят три заявленого пробігу. Присутній у нас безключовий доступ. Гарненький тканинний салончик, шестиступочка, клімат. Всі склопідіймачі, ось такий екземплярчик присутній, сім триста п'ятдесят. Зустрічаємо ось такого біленького гольфика в хетчбекові. Простенькі диски. У нас десятий рік, один і чотири ем пе і, двісті тридцять три заявленого пробігу, шість вісімсот вартує він у нас підтонований. Механіка, салончик гарненький, збережений, доглянутий. шість вісімсот. Зустрічаємо ось такого третього чорненького меганчика з босешними дисками. тринадцятого року, один і п'ять дизель, сто вісімдесят сім заявлений пробіг на автоматі, вісім сімсот. вісім сімсот, безключовий доступ у нас присутній. Ось так гарненько комбінований салончик у нас виглядає. Всі склопідіймачі, клімат. Виїзний моніторчик ось так гарненько виглядає, вісім сімсот на автоматі. Зустрічаємо ось такого чорненького кашкайчика. Погляньте, як власник розписав ціну. Автомат, тринадцятий рік, два літра дизель, вісімнадцять тисяч рідна фарба, чотирнадцять тисяч вартує плюс торг. Безключовий доступ, шкіряний салончик, ось так гарненько виглядає. Ось так виглядає дане авто позаду. Зустрічаємо ще ось такого четвертого меганчика з легкосплавними дисками. сімнадцятий рік, один і п'ять, двісті тридцять один заявлений пробіг, ціна одинадцять сімсот. Безключовий доступ. Механіка шестиступка, комбінований тканинний салон, всі склопідіймачі. Ось так виглядає дане авто, одинадцять сімсот вартує. Зустрічаємо ось такого шоколадного туранчика одинадцятого року з двохлітровим дизелем, двісті сорок вісім заявлено пробігу, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять вартує на старті. Легкосплавні диски, це комплектація крос туранчик, механіка шестиступка, мультикермо, клімат, підігріви сидінь. Ось такий автомобільчик присутній, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Зустріли ось такого Opel Astra, друзі, на автоматі, п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, десятий рік, один і шість бензин, десять двісті вартує, п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, заявляє власник. На автоматі гарний доглянутий салон, можливо, і дійсно тут такий пробіг. Гарненький стан, в хетчбекові, десять двісті вартує. Зустріли ось такого гарненького третього сценіка з лінзами з противотуманками в рестайлінговій морді, босешні диски, десять двісті вартує, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ять пробігу на автоматі. Присутній безключовий, комбінований салончик у нас гарненький, мультикермо, а автомат, ось такий екземплярчик присутній.
Кого цікавить, десять двісті вартує. Зустріли ось такого Opel Astra з лінзами, рестайлінгом, на легкосплавних дисках, з парктроніками, один і шість дизель, одинадцять тисяч, вартує, сімнадцятий рік, двісті шістдесят пробігів. Ось так гарненько виглядає по салончику, мультикермо, всі склопідіймачі, підігрівчики, то гарненький стан. Автомобільчик в універсалі, одинадцять тисяч вартує. Зустріли ось такого шоколадненького Kia Ceed на легкосплавних дисках з лінзами, з противотуманками. десятого року, один і чотири бензинка, шість сто він у нас вартує. В хетчбекові. Механіка п'ятиступочка, мультикермо. Ось так гарненько виглядає. шість сто вартує. Ось таких пару екземплярчиків по цінах показав. Сьогодні базарний день, це найбільше автомобільчиків. Кого цікавить діагностика, перевірка даних або будь-яких інших автомобільчиків, номер є під відео, звертайтеся, автомобілі перевіримо для вас детально. Про автомобільчик будете знати від все від А до Я. Кого цікавить, номерок під відео, телефонуйте, проконсультуємо та будемо шукати вам хороше авто.